Власне житло як символ вдячності та підтримки від держави. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації обговорили реалізацію урядової програми житлових ваучерів. З листопада 2025 року учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та певні категорії ВПО можуть отримати сертифікати номіналом 2 мільйона гривень. Ці кошти можна спрямувати на купівлю квартири, інвестицію у будівництво або погашення іпотечного внеску.
Вони звертаються відповідно через портал «Дія», а згідно постанови 1176 з 1 квітня зможуть звернутися також через центри надання адміністративних послуг. Ветерани звертаються через портал «Дія», відповідно заява попадає на розгляд тої територіальної громади, де ветеран знаходиться якраз на обліку, зареєстрований як внутрішньо переміщена особа. Хочу звернути на те увагу, що наданням права якраз отримання цього житлового ваучера в розмірі 2 мільйони гривень мають внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в єдиній інформаційній базі як ВПО, перемістилися з території як тимчасово окуповані Російською Федерацією, де якраз не зазначено термін закінчення даної окупації.
Процедура отримання ваучера має чіткий алгоритм, проте на заваді часто стає людський фактор. Після подання заявки її повинна розглянути спеціальна комісія при громаді. Однак на Прикарпатті цей процес гальмується. Не всі територіальні громади створили такі органи, а 12 громад досі не надали фахівцям доступу до необхідних реєстрів.
Є ряд територіальних громад, які вже на сьогодні створили комісії, але ще не надали членам своєї комісії якраз доступів до реєстрів пошкоджених якраз прав. В зв'язку з чим виникає якраз на сьогодні ряд тих питань, що в нас є заяви, які не розглянуті, оскільки постанова чітко визначає, що заява після попадання на розгляд комісії в територіальну громаду повинна бути розглянута протягом 30 днів.
Попри труднощі, програма вже демонструє успішні результати. В Івано-Франківській області вже зареєстровано 732 заяви. Майже третина з них, а це 232 звернення, отримали позитивне рішення. Загальна сума схваленої державної підтримки для прикарпатських ветеранів уже перевищила 464 мільйони гривень. Обласна влада закликає голів громад пришвидшити бюрократичні процеси, щоб кожен захисник зміг отримати житло. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».